Україна здавна відома як інтелектуальне та духовне джерело Європи і світу. Лише два факти. Приміром, Україна у п'ятірці держав, які володіють повним технологічним циклом створення ракетно-космічних комплексів. Упродовж років української незалежності вітчизняні ракети стартували сто сорок три рази, виносячи на орбіту сателіти різних країн. А фірма Pocketbook Global, яка виготовляє пристрої для читання електронних книг і конкурує з продуктами Sony, була заснована дві тисячі сьомого року у Києві. Обладнання, вироблене компанією, представлене в тридцяти країнах світу. Зараз її центральний офіс знаходиться у Швейцарії. Та все ж це зайвий раз доводить, що ми маємо вірити у себе, створювати умови для талановитих людей і дивитися у майбутнє оптимістичніше. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. Наша слава в наших людях. І поміж них буковинець Олег Ангельський, перший український науковець, удостоєний премії Галілео Галілея, дійсний член Оптичного товариства Америки, Міжнародного товариства інженерів-оптиків, привілейований член Інституту фізики Великої Британії, а також директор Чернівецького інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук. Найперше вчений, який в такий непростий для науки час наполегливо працює і живе тільки сподіваннями на краще. Нині Чернівецький інститут фізико-технічних та комп'ютерних наук вважають одним із провідних у своїй галузі. Викладачі цього вишу вже багато років підтримують тісні стосунки як з вітчизняними, так і зарубіжними науковцями. Тільки професор Ангельський за результатами досліджень опублікував понад триста статей в міжнародних наукових журналах.
Останні публікації, які е, з'явились в результаті проведення таких конференцій. Це ось е, під назвою Correlation Optics, праця, яка вийшла в Сполучених Штатах Америки у видавництві Міжнародного товариства інженерів-оптиків. А ось е, також журнал науковий з назвою «Кореляційна оптика» із зображенням нашого університету вийшов в Вашингтоні, в Сполучених Штатах Америки, присвячений працям наших вчених і учасників наших конференцій.
Усе життя Олег В'ячеславович присвятив вивченню кореляційної оптики. Він є автором унікальних оптичних методів.
Я зі своїми колегами займаюся також можливостями застосування оптичних методів для діагностичних методів медицини і біомедицини. Також ми займаємося пошуком шляхів застосування оптичних методів в інформаційних технологіях.
Щоб вийти на міжнародний науковий рівень, буковинські фізики беруть участь у спільних проектах, таким чином просуваючи унікальні вітчизняні розробки у сучасне високотехнологічне суспільство.
Найбільш інтенсивно ми працюємо з нашим колегою з Данії, є такий Стін Хансен, ми з ним вже співпрацюємо більше двадцяти п'яти років. І е, Напрямок зараз досліджень – це оптичні пінцети, які використовуються для того, щоб управляти мікро- і наночастинками з допомогою оптичних променів.
Завдяки цій розробці можна буде, приміром, у медицині неінвазивним методом доставляти мікродозу медпрепарата точно до точки його дії. Професор мріє, щоб унікальні технології використовували в Україні. Проте більшість розробок, як і вчені минулих років, буковинські науковці впроваджують за кордоном.
Важко знайти любого науковця, навіть за кордоном, який би вам сказав, що от фінансування на достатньому рівні. Ми практикуємо наступні речі, що якщо фінансування державного, ну, не, не хватає, то ми стараємось знайти таких партнерів за кордоном, де є такі прилади, де є відповідні методики досліджень, і виїжджаємо туди, знаходимо спільний інтерес, а спільний інтерес полягає в спільній публікації, в спільному дослідженні, і використовуємо матеріально-технічні можливості наших колег за кордоном, що дозволяє також не, не зупинятися і розвиватись нам.
До речі, за класифікацією Human Development Report Україна належить до країн з високим рівнем освіти. Великий інтерес до фізики проявляє молодь.
Оптика є досить е, цікавим напрямом фізики. Е, особливу увагу приділяє цікавість дослідження взаємодії лазерного випромінювання з біологічними об'єктами, дослідження оптичних характеристик різних оптичних полів, розсіяні тим чи іншими е, об'єктами.
Нині у Чернівецькому інституті фізико-технічних та комп'ютерних наук навчається понад дві тисячі студентів. Щорічно кращі мають можливість відвідувати закордонні виші, аби не з чужих слів судити, як розвивається галузь у світі. Дубенська Здовбиця, невеличке українське село з трьома сотнями населення, поставило перед собою амбітне завдання – зруйнувати монополію російського виробника на українському ринку скляних ізоляторів, які експлуатують на лініях електропередач. Для того, щоб кваліфіковано збирати їх, на потужностях місцевого малого підприємства є лабораторія, де комплектуючі проходять вхідний контроль, є обладнання та навчений персонал. Усе це започаткував Богуслав Гордієвич. В його арсеналі власні патенти та роки досвіду у галузі скловиробництва стратегічних товарів для енергетики. Вузька спеціалізація справи зробила його знаним у світі фахівцем. Хоча він народився у Львові, у різні роки очолював Львівську ізоляторну компанію та ЗАТ «ЮМЕК» у Челябінській області. Майже вісімдесят відсотків ізоляторів, які експлуатують на лініях електропередач України, свого часу було вироблено саме на Львівському ізоляторному заводі, але терміни їх експлуатації минають. Галузь потребує оновлення. Оцінивши перспективи, російські та естонські інвестори вклали у відновлення роботи та модернізацію українського спеціалізованого підприємства майже п'ять мільйонів євро. З такими технологіями Здовбицькій ізоляторній фабриці змагатися нелегко, але допомагає усвідомлення того, що вона нині фактично є єдиним вітчизняним виробником цієї продукції.
Продукція віддається ділерам з подальшою реалізацією на тендерах для забезпечення обленерго і інших покупців.
Із девальвацією гривні підприємству все важче конкурувати на внутрішньому ринку, адже складові майбутнього виробу традиційно закуповують за кордоном, останнім часом у Китаї.
Треба заплатити валюту. Для того, щоб заплатити валюту, треба її придбати. І далі починається невідповідність в курсах, невідповідність в цінах, невідповідність на ринках. Якщо раніше, допустимо, ізолятор коштував на ринку Китаю шість з половиною — сім доларів, середній статистичний такий от, і в нас він коштував приблизно стільки ж доларів, то сьогодні він у нас коштує сто гривень, він вже практично на цей ринок не проходить.
Тому зовнішні поставки – одна із перспектив підприємства.
Українська продукція має певний імідж.
Українські ізолятори для високовольтних ліній електропередач, розповідає Богуслав Павлович, експортували більш як у тридцять країн світу. Вироблене в Україні знають у Європі, Африці, Азії, Південній Америці. Про розширення ринків збуту мріють і у Здовбиці.
Отримати міжнародні сертифікати е, одинаково складно і великому, і малому підприємству. Існує певна кількість лабораторій світового рівня, які взаємно признають результати випробувань друг друга. У нас на сьогоднішній день сертифікати російські. І ті сертифікати являються міжнародними, і вони признаються. Для того, щоб йти далі в Європу, безумовно, треба пройти якусь сертифікацію в одній з європейських країн.
Що стосується спільного майбутнього із ближнім сусідом, то Богуслав Гордієвич, який відпрацював у російській глибинці не один рік, дуже засмучений. І вважає, що східному народу ще потрібно пройти непростий шлях усвідомлення того, що велика держава не утверджується обманом та силою. Ненависть не додає щастя, а саме її та руйнування родинних і дружніх зв'язків нав'язує своєму народу політика Кремля. А от за етнічних українців, каже виробничник, не довелося червоніти.
Наприклад, один із ведучих технологів Євген Казачук, його дідо живе десь тут під Кременцем там, чи, і так далі. Там є дуже багато українських прізвищ в штаті підприємства і є вихідці з України.
А й справді, українських інженерів знають у всьому світі, навіть тих, хто народився не на рідній землі. Приміром, Василь Янішевський, професор і керівник департаменту Торонтського університету. Народжений у Празі, все життя провів у Канаді. Автор низки наукових розвідок з питань енергетики, член спеціалізованих інститутів в галузі електроніки. Відданий син України. Як всесвітньо відомий інженер-спеціаліст в електроенергетиці, зініціював міжнародну співпрацю інженерів-науковців України та Канади. Ще у радянські часи організував створення першого документального фільму про Великий Голодомор в Україні та англомовного фільму про Україну в Другій світовій війні. Пластуном став ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на Закарпатті. Пластував в Німеччині та більшість життя у Канаді. Власним прикладом довів, що любов та шана власного українського понад усе.
У Новоайдарі на Луганщині немає бойовиків. Спокій місцевого населення охороняє українська армія, допомагають волонтери. Однак діти тут засинають і прокидаються під постріли градів за кілька десятків кілометрів від їх домівок. Вони надто рано дізналися про жахіття війни. А у січневі дні разом із однолітками зі Слов'янська на кілька днів поринули у мир, тишу і різдвяні піснеспіви. І хоча на Тернопільщині вміють святкувати Різдво, але цього року воно було із відтінком суму. За тими, хто не зустрів його з нами або зустрічає на вогневих позиціях, на блокпостах, у зайнятих бойовиками населених пунктах та зруйнованих будинках. Тут пам'ятають християнські заповіді і допомагають нужденним та тим, хто у скруті. І несуть до їх сердець любов, даруючи втомленим страхом дітям зі Сходу промінь надії, різдвяну свічечку. Різдвяну свічечку ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році заснували пластуни діаспори. Це свято об'єднувало пластунів усього світу, а з відродженням скаутської організації в Україні цю традицію перейняли.
У Тернопільському пласті є близько п'ятсот пластунів, то всі є тут присутні, а участь беруть близько ста п'ятдесяти пластунів віком від двох до тридцяти років, навіть може й старше.
Цього року вертепи стали відлунням ситуації у державі. Відтак серед традиційних героїв Україна і Росія. Не забули поводити й Маланку, теж осучаснену.
В цей день ми хочемо подарувати, ну, і старшопластунам, і всім, хто прийшов на різдвяну свічечку, гарний настрій і щоб вони відчули дух Різдва.
Не забудуть різдвяних свят і ті, кому довелося подорожувати у ці святкові дні. П'ятий рік поспіль на Тернопільському залізничному вокзалі дорогих гостей відряджають та зустрічають святочними мелодіями, у які час від часу вплітається голос місцевого диспетчера. Як би не зачаровував колядками муніципальний галицький камерний оркестр, а треба їхати.
Зовсім друге якесь відчуття життя на, на, на цій землі, гордості на цій землі, відчуття того, що вони комусь потрібні.
Дух Різдва витає над світом, не обираючи над мирною територією чи там, де лунають вибухи. Він є скрізь, але у кожному домі його відчувають по-різному.
У нас у Слов'янську майже не так святкують Різдво, а ось тут, у Тернополі, дуже гарно його святкують. Я завжди буду пам'ятати це те, як приймають люди саме тут нас.
Не дивлячись того, з Західної України чи зі Східної.
Однак доведеться повертатися додому, де змушує здригатися відлуння передової. Але часточку тепла із заходу діти зі сходу збережуть у серцях надовго, бо відчули, що тут їх люблять і чекають на гостину. Поділяться ним із ближніми, даючи їм знати, що ми потрібні одне одному, бо ми єдина Україна. Минули свята, але світло різдвяної свічечки не згасне, бо воно живе, вічне, зігріває як дорослих, так і дітей, єднає народ. Воно необхідне, бо на наших теренах неспокійно, а серце кровить. Але треба жити і творити своє українське. Тримаймося і до зустрічі!